Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний салат ізюминка. Для нього нам знадобиться заранче запарений ізюм, кукурузка, плавлений сирок дружба, крабові палички і морква. Перший слой викладуємо моркву натерту на мілку тертку. Далі викладаємо ізюм. Хочу додати, що всі слої мають бути приблизно однакові по товщині, так як точної грамовки продуктів у мене немає. Солимо після цього, як поклали ізюм, і змазуємо майонезиком. Ретельно розтираємо наш майонез по ізюму. Цей салат вам дуже сподобається, я вам гарантую. Видавлюємо часничок. Зубчики часнику беремо в розрахунку на один плавлений сирок, беремо один зубчик часнику. Його буде майже не чути, буде легкий присмак часничку. Збиваю блендером, переклала всю це, все це, що я наготувала, в більшу миску, так як в маленькій збивати незручно. Хочу додати, що якщо у вас нема блендера, ви можете натерти сирок на терки, але він буде трошки липнути. Щоб краще збивалося, додаю майонез. Так як я додала майонез зараз, цей шар майонезом я вже змазувати не буду зверху. Гарненько вимішуємо нашу масу, щоб часничок рівномірно розподілився разом із сирком. Накладаємо ще один шар. Гарненько все розрівнюємо. Шари мають бути приблизно однакові, не забудьте, це дуже важливо для цього салату. Далі ми нарізаємо крабові палички. Для цього розрізаю крабову паличку навпіл і ріжу їх напівкільцями. Аромат від цього салату стоїть на всю кухню. Ми, наша сім'я дуже полюбляє цей салат. Ми готуємо його майже на всі свята. Викладаємо крабові палички і також змазуємо майонезом. Усе гарненько знову розмазуємо. Це в нас уже був четвертий шар. Зараз будемо робити п'ятий шар. Але перед цим підсолюємо злегка, щоб салат рівномірно пропитався сіллю. Викладаю кукурузки. У мене йде на п'ятий шар півбанки. Виходить, на цю кількість продуктів, яку готувала я, можна зробити дві глибокі мисочки салатику. Раджу вам обов'язково спробувати цей салат, він стане ізюминкою вашого столу.